Всім привіт, друзі! Ну що, настав час до другого дня туріку з режимом Кривава битва. Отже, що ми бачимо? Топ 50%. Так, давайте подивимося на наш захист. Захист у нас піднявся на Б. І, як я скажу, за рахунок того, що стоїть, ну, що ставили, то й було, то досить непогано. Б-ранг, як на мене, досить-досить непоганий результат. І отже, переходимо одразу до битви. Так, що ми бачимо, що ми бачимо. Так, цікавий захист нас чекає. І що я можу сказати? Мені обов'язково треба якийсь диспелер у синьому кольорі, тому вандочку ми зараз будемо замінювати на якогось іншого героя. На якогось іншого героя. Ой, навіть не знаю, дуже сильно хочеться взяти Кірюху, але ж лікування не працює, а баф... Ну, я не впевнений, що мені сильно та й потрібен. Добре, беремо Соньку. Ось такою командою будемо йти. Так, загони Соньки даємо, все готово. І вперед, перший бій. Давайте подивимось, хто і кого. Так. Так, що ми бачимо, що ми бачимо? Ну, бачу, трошки каміння є. Є, так, давайте поміркуємо, який хід буде краще все зробити. Так, синеньких бачу ось тут трієчку знизу і трієчку ось тут. Тут ми в пенгі будемо заряджати. Ну добре, давайте, перший хід пішов. Зараз глянемо, як тут поле стане, другий є. Так, третій хід, мабуть, ось тут зробимо. Можливо, тут синенькі під'їдуть. Дуже вчасно, дуже вчасно і заряджаємо трьох наших героїв. Так, кого будемо копіювати? Сіф. Ну тут немає просто б'ючих героїв, тобто я скопіював би Сіф, але мені тоді треба пенгі заряджати і так далі. А я не впевнений, що це гарна ідея, чесно кажучи. Чесно кажучи, пінгвіна можемо скопіювати, мабуть, так і зробимо, давайте. Чому б ні? Він мені міньйонів дасть, і плюс до всього ми ще якийсь демаг та й нанесемо. Так, мінус пенгі є, це є чудово. Тепер залишилось дозарядити якихось наших героїв. Зараз побачимо. Хотілося б червоних, звісно. Ну, це вже якщо вийде. Якщо не вийде, то будемо, як кажуть, будемо мати те, що є. Так, ок. Так, бачу вихід на червоні, але тут тільки один хід, тут цей, більше я вихіди на червоний не бачу. І ще можемо ось тут підняти, тут тоді три червоненькі складеться, можливо, ще знизу під'їде. Більш цікаве. Так, є. Тепер треба поміркувати, кого будемо копіювати. Так, цей ставить міньйонів, це ухиляння. Ухиляння. Ну, мабуть, давайте правий фланг дозаберемо, щоб мені там ніхто не заважав. І буде в нас тут, ну, ціла частина поля, куди ми можемо кидати камінчики, і нічого нам за цього не буде. Так і зробимо. Так, чудово, червоні камінчики знову йдуть. Тепер будемо вирубати ось цього героя.
Є. Так, а ну вистачить Соньки, як ви гадаєте? Так, звісно, вистачає. Перший бій — це перемога. Супер. Супер. Так, переходимо до другого бою. Так, ух, ух, ух. Так, ну тут уже буде так. Набагато важче, ніж в минулому. Тут такі герої стоять досить цікаві. Добре, що Людвіг не на альфа-зламі, але якщо він зарядиться і ультане, усі герої будуть заряджатися з шаленою швидкістю. Добре, давайте. Вперед, нічого змінювати не буду, мене команда атаки влаштовує. І давайте спробуємо пробити цей захист. Так, що ми бачимо? Що ми бачимо? Синенькі начебто є, але вони так стоять негарно, що це капець. Так, добре, давайте. О! Так. Комбо, звісно, це дуже гарно, але в деяких випадках воно може тільки нашкодити. Так, четвірочка. Четвірочка дуже вчасно. Так, давайте зараз спробуємо забрати ось цього героя. Так, і, мабуть, через ось підрив бомбочки зараз забираємо центрального героя. Тут плюс до всього синеньких виводимо. Так, крокодила будемо забирати. Є, супер. Дозаряджаємо трьох героїв і тепер треба поміркувати. Ну, звісно, в даному випадку треба копіювати Альфріку. Тут навіть, ну, немає варіантів, чесно кажучи, треба збрасувати їм ману. Все. Все супер. І тут будемо зараз тут уже ходи робити. Так, давайте зробимо ось так. Три червоненькі в Гальярда віддамо у цю несамовиту горгулю, щоб вона нам не заважала. Так, скільки вона буде ще триматися? Скільки буде ще триматися? Ще два ходи в нас є. Так, окей. Давайте забираємо правий фланг. Є, тепер трійку жовтеньких сюди, щоб скинулась мана. Є, супер, мана скинулась. Ну і тепер залишилось тільки знайти потрібний камінчик, щоб дозарядити наших героїв. І все, і це теж буде перемога, однозначно. Так, робимо ось так. Тут трійку червоних збираємо. Все супер, супер, друзі. Це теж шот. І все, забрали. Та ні, не може такого бути. Ти дивись, вона ще залишилась жити. Ну ні, не сьогодні. Андіамо, сьогодні твій захист не витримав. Так, добре, 2-0, продовжуємо. Так, ну чим далі, тим більш цікавіші захисти будуть нас зустрічати. Океана бачу також ось цього героя. Малін. Так, Малін, Малін, Малін. Добре, що він повільний, друзі. Ну добре, давайте, давайте, вперед. Тут, до речі, вже Людвіг на альфа-зламі, тому буде важче, ніж минулого разу. Ну, зараз ми це все камінчиком знімемо. Так, мабуть, зараз зробимо акцент на те, щоб зарядити червоних героїв, ну, героїв стихії вогню. І зробимо ось такий хід. І зараз будемо пробивати Людвіга. Але ж він встигне ультанути. Ах ти ж.
Шкода ти така. Ну нічого. Так, давайте з камінчикою маємо дозабрати. Далі, далі, далі. Океан, океан. Ну тут три синеньких, два синеньких має вистачити, щоб його дозабрати. Тому робимо акцент сюди. Тут два синіх камінчика точно вистачає, я ж все порахував. Далі копіюємо Маліна. Поїхали. Так, є. Ну і добиваємо ось цього героя. І залишиться тільки один магній, який мені теж уже нічого не зможе зробити. Ну тому що він один, а один в полі не воїн. Тим паче, якщо це герой регулярний, хоч і в костюмі, ну нічого він не зробить. На жаль. Так, залишилось зовсім трошки йому протриматись. Ну, поки я не дозаряджу своїх героїв і не переможу його. Так, є. І добиваємо. Все. 3-0. 3-0. Супер, йдемо. Так, топ 10%, good. Йдемо далі. Так, що нас тут чекає? Є сет. Повільний герой, добре. Любей середній. Ну тут так, тут буде дуже важко. Дуже важко. Тут герої ВТК. Є новенькі. Ну, вперед, давайте. Головне зараз зарядити героїв стихії льоду, щоб зарядився Локі, і ми змогли скопіювати ульту Альфріки. Але ж, можливо, і не станеться, тому що синього камінчика на полі вже не багацько. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це дуже мало. Давайте зараз тоді будемо шукати його. Будемо його шукати. Я навіть не знаю, де його шукати. Ну, це таке. Це квест. Знайти синій камінчик. Тут, мабуть, ось так зробимо. Тут камінчик полетів. Ще варіант, звісно, є зарядитися через червоних героїв. Але ж, ну ви бачите, тобто фіол є, синього червоного немає. І, скоріш за все, це буде заливчик. Так, ну поки що тримаємось. Так. Ок. Давайте зараз ось такий хід зробимо. Головне, щоб зараз поле не полетіло. Є, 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 є. Так, однозначно будемо забирати. Ну, звісно, ману будемо забирати у Альфріки, тому що, ну, я не знаю, що ми тут можемо зробити. Нічого, чесно кажучи. Так, синеньких мені не вистачить дозарядити, ну, я спробую в будь-якому випадку. Варіантів небагато. От одного камінчика не вистачає, щоб зарядити Локі. І це є дуже погано. Так, давайте спробуємо пробити цей захист, хоч якось. Трошки, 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 трошки не вистачає. І зараз може бути фаталіті. Вона буде ультувати в будь-якому випадку. І я навіть не знаю, який хід зробити. Ну давайте зараз знизу тут щось попросимо, щоб прийшло, але воно не прийде. І отримаємо.
Я, до речі, думав, що буде болісніше, ніж те, що ми отримали. Ну, в будь-якому випадку це вже все. Хоча ми ще маємо там зробити, ну, декілька ходів можемо зробити. Ну, зараз, мабуть, заберуть Мар'яну. Так, все, не витримали. Не витримали, на жаль. Ну, тут трошки з камінчиком не пощастило, нічого страшного. Це ж турнір, це ж не війна. Ви що? Перший програш за 2 дні і нічого страшного. Продовжуємо. Так. Ух. Тут теж дуже цікаво буде Госек, з яким треба теж впоратись в першу чергу. Ну, давайте, давайте, вперед. Так. Ну, мені тут знову поле не подобається. Добре, давайте зараз отакий хід зробимо. Так, синенькі є. Синенькі. Тобто будемо зараз акцент робити на синеньких героях, ну, 100%. Давайте зараз отут пошукаємо камінчик. Тут. Тут досить добре було б, якщо б синій під'їхав, але ж його немає. Тому зараз червоні полетять. І зараз будемо отримувати на горіх, і це може бути друга поспіль. Так, другий програш поспіль може бути, і тут я вже нічого не зроблю. Я, звісно, спробую Госека зараз копійнути. Так, давайте подивимося, що в нас тут вийшло. Так, скільки в тебе тут камнешкіра залишилось? Два удари. Два удари. Ну, давай. Так, добре, будь ласка, Мар'янку мені не бийте! Ні, вони її вдарять 100%. Ну все, друзі. Ось такий у нас другий день туріку пройшло. Дві поразки поспіль. Ну, таке буває, нічого тут не поробиш. Нічого тут не поробиш. Я не можу всі туріки відігрувати без поразок. І другий день, ну такий, досить невдалий вийшов. Хоча на початку начебто йшли добре, ну, таке буває, нічого страшного. Головне, що тримаємось, топ-5% зайшли. Поки непогано. Будемо надіятися, що наш захист буде триматися в категорії Б. Ну і завтра спробуємо відіграти краще, ніж сьогодні. А на цьому все. Пишіть, як у вас справи у туріку. І всім пока. Успіху!